Фінансовий менеджмент. Метою фінансового менеджменту є забезпечення довгострокової стійкості та зростання організації. Фінансовий менеджмент має на меті ефективний розподіл незначних фінансових ресурсів. Фінансовий менеджмент – це своєрідний посібник для бізнесу, який допомагає у прийнятті фінансово обґрунтованих рішень, розрахований на довгострокову прибутковість. Він охоплює широкий спектр діяльності від стратегічного планування та аналізу інвестицій до управління ризиками та оцінювання ефективності. Коли ми говоримо про виробничий процес, маркетинг та інші важливі активності, ми повинні пам'ятати, що кожне з цих рішень пов'язане з тим чи іншим способом залучення та витрачання коштів. Відповідно, незначні фінансові ресурси, ефективний та орієнтований на результат менеджмент є основою довгострокового сталого розвитку підприємства. У наступній частині ми поговоримо про важливі аспекти фінансового менеджменту, які впливають на діяльність малих підприємців-початківців. Початкові інвестиції та розподіл ресурсів. Фінансовий менеджмент допомагає підприємцям визначити, якого обсягу фінансові ресурси необхідні для відкриття та ведення свого мікробізнесу чи стартапу. Це містить визначення вимог до початкових інвестицій для обладнання, інвентарю, маркетингу та інших важливих витрат. Ефективний фінансовий менеджмент забезпечує раціональний розподіл фінансових ресурсів для підтримання потреб бізнесу. Контроль і ефективність витрат. Мікробізнеси і стартапи часто працюють із малими обмеженими бюджетами, що робить контроль над витратами та ефективність важливими для їхнього успіху. Серед інших важливих аспектів ефективний фінансовий менеджмент передбачає моніторинг витрат, виявлення відходів виробництва або областей неефективності та впровадження заходів для зниження витрат. Це може містити перемовини про вигідні умови з постачальниками, оптимізацію менеджменту запасами та мінімізацію передбачених витрат, що має значний вплив на прибутковість підприємства. Управління грошовими потоками – Cash flow management. Управління грошовими потоками є вирішальним для зростання та розвитку мікробізнесу та стартапів. Фінансовий менеджмент здійснює моніторинг надходжень та витікання грошових коштів підприємств, прогнозування майбутніх потреб в грошових коштах і збереження адекватної ліквідності для виконання короткострокових зобов'язань.
Це може потребувати здійснення певних заходів для прискорення збору грошових коштів. Ви можете бути здивовані, коли почуєте, що часто великі компанії проводять цінові акції лише для того, щоб підвищити ліквідність підприємства і не постати перед ризиком неплатоспроможності виконати короткострокові фінансові зобов'язання. Тому святкові знижки, які планують і впроваджують підприємства, часто продиктовані саме фінансовим менеджментом. При цьому фінансові менеджери також заздалегідь планують такі терміни погашення зобов'язань, які збігаються зі святковими періодами, коли в результаті знижок їм вдається отримати великі ліквідні кошти. Фінансове планування та прогнозування. Фінансовий менеджмент передбачає створення фінансового прогнозування і прогнозів для оцінювання майбутніх доходів, витрат і грошових потоків. Це допомагає підприємцям приймати обґрунтовані рішення щодо розподілу ресурсів, цінових стратегій і можливостей зростання. Плануючи заздалегідь, підприємці можуть передбачити виклики, визначити потенційні потреби у фінансуванні та розробити стратегії для досягнення своїх бізнес-цілей. Доступність фінансування. Мікропідприємствам і стартапам часто потрібне зовнішнє фінансування для підтримки їхнього зростання та розширення. Фінансовий менеджмент передбачає підготовку фінансової звітності, бюджетів і бізнес-планів для представлення потенційним інвесторам та кредиторам. Це охоплює оцінювання різних варіантів фінансування, таких як банківські позики, ангельські інвестори та краудфандинг. Дуже часто навіть успішні грузинські малі підприємці не можуть отримати доступ до фінансових ресурсів, крім як банківських. Ставиться питання, чому це відбувається? І відповідь дуже проста. Вони не створюють уніфікованих фінансових звітів, що вбиває у зародку можливість залучення зовнішніх, незнайомих інвесторів, які інвестуватимуть не під збереження майна, як банки, а на основі фінансових результатів, генерованих від підприємницької діяльності. Менеджмент ризиками. Фінансовий менеджмент допомагає підприємцям визначити та пом'якшити ризики, які можуть загрожувати успіху їхнього мікробізнесу чи стартапу. Це включає в собі оцінювання ринкових ризиків, кредитних ризиків і операційних ризиків та створення стратегій для мінімізації цих ризиків. Активно керуючи ризиками, підприємці можуть захистити своє підприємство та забезпечити довгострокову життєдіяльність свого бізнесу. Підсумовуючи коротко, фінансовий менеджмент відіграє вирішальну роль у успіху мікробізнесу та стартапів, допомагає підприємцям ефективно керувати ресурсами, контролювати витрати та приймати обґрунтовані рішення для досягнення своїх бізнес-цілей.